Тример електростанок підходить для делікатного гоління, для інтимного гоління, для гоління підлітків. Я особисто теж його використовую. У мене є такий пристрій і, в принципі, вже два місяці ним користуюсь, що можу сказати. В першу чергу дуже класно для інтимної зони, тобто для такого делікатного гоління, для під пахвами також. Чому? Тому що він тут, оці зубці, вони, по-перше, дуже дрібні, і вони не колять, не дра-, не подразнюють шкіру, дуже приємно ним користуватися. А також тут є індикатор, і голівка, саме головне, рухома. Бачите, вона рухається вверх-вниз, якщо є якісь нерівності, є, наприклад, можливо, родинка і так далі, воно просто його оминає. Тобто голівка, за рахунок того, що вона рухома, просто ці всі нерівності оминаються, і це більш комфортніше для вашої шкіри. Для підлітків також, як перше гоління, оце такий варіант їм взяти і їм вистачить з головою. Тому що, по-перше, вони не будуть щодня голитися, по-друге, в них щетина така, як, як пух, вона м'яка, вона не, не така, як у дорослого чоловіка, тому їм достатньо цього пристрою. Водонепроникний, його можна промивати. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. За такі гроші взяти чисто там навіть під пахвами по, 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 познімати, супер. Там інтимна зона так само, там не треба супер дорогий, мені здається, для таких завдань. Він спорається, саме головне, що він безпечний, комфортний. Ось тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці.